Труднощі перекладу у Циганкова. Лунін зібрався тікати із Мадриду, а Ребров бореться з інсайдерами. У колишнього вінгера «Динамо», якого іспанська преса уже встигла наректи ураганом, виявляється, є труднощі з адаптацією. В принципі, складно уявити, які труднощі при статистиці у три голи та три асисти за сім дебютних зіграних поєдинків. Але в одному із інтерв'ю півзахисник Жирони зізнався. Адаптація, думаю, пройшла добре. Як я казав, кожен намагається допомогти з будь-якою проблемою, яка в мене могла би бути в Іспанії.
I really like Girona, like a city, like a football club.
Тому що це нова країна, нова ліга. А найбільша проблема – моя іспанська мова.
All the people here, they try to help me every day.
Тому що я не розмовляю нею, але щодня намагаюся вчити трохи нових слів.
So thank you for, for this to them.
Ну, трохи.
Thank you so much.
Сподіваюся, за декілька місяців стане легше. Зізнається новоспечений батько клубній прес-службі. Покращити власні показники Циганков зможе уже в суботу. Жирона у рідних стінах зіграє проти Еспаньола. Щодо букмекерів, у фаворитах ходить каталонський клуб. В іншого іспанського легіонера проблеми посерйозніші, ніж у Циганкова. Голкіпер Реала Андрій Лунін зібрався покинути Мадрид. Контракт колишнього воротаря Зорі із Бланко завершується цього літа. Марка рознюхала, що Андрій не збирається навіть заводити розмову із вершковими про нову угоду і відправиться здобувати ігрову практику деінде. Мадридці у відповідь наче почали шукати заміну двадцятичотирирічному дублеру Куртуа. Підстраховувати зіркового Тібо, коли той знову травмується, начебто кличуть іншого бельгійця, молодого Барта Вербрюгена із Андерлехта. Що ж до Луніна, він встиг награти одинадцять матчів у всіх турнірах, два з яких у Лізі чемпіонів проти Шахтаря. Сергій Ребров продовжує тестити на універсальність Руслана Ротаня, який виконує обов'язки головного тренера збірної України. Наставник еміратського Аль-Айна, з яким у українця закінчується контракт цього літа, досі не дав ствердної відповіді щодо очолювання команди номер один країни. Зате чітко відшмагав та водночас проігнорував футбольних інсайдерів, які напередодні заявили, а Ротань згодом позбудеться приставки В О, а одна із причин – бажання Реброва продовжити співпрацю із Аль-Айном. Останнім часом багато чуток та інсайдів про мене та збірну з'явилося, але невже ви думаєте, що я повинен все це коментувати? Я озвучив свою позицію щодо роботи у збірній України. Вона незмінна. А звідки інформація цього інсайду, ви запитайте у нього.
Я сказал, я готов работать в Украине и с удовольствием буду это делать.
Відрізав Ребров, який до цього заявляв, що мріє очолити збірну України. Поки у клубному твіттері фанати обговорюють патріотичні бутси Мудрика і шукають схожість із Кевіном Де Брюйне, не можу дочекатися, коли ми побачимо пік Мудрика, який розриває лігу. Ми тебе підтримуємо. А чому на другому фото він схожий на Де Брюйне?
Мати та батько Де Брюйне повинні тут щось пояснити.
Ну, щось не дуже схоже, гляньте самі.
Так от, поки фани захоплювалися бутсами Мудрика і вкотре закликали звільнити Поттера, партнер по Челсі вирішив підставити словесне плече Михайлу після негативних оцінок і шквалу критики, яка обрушилась на українського вінгера після програного матчу на Уемблі. Заговорив німець Кай Хаверц. Стверджує, український вінгер – це майбутнє Челсі. Близько десятка гравців прийшли у Челсі минулого літа, і це нелегко. Мудрик та Енцо Фернандес прийшли за великі гроші, а їм лише по двадцять два роки. Розумієте? Не можна очікувати, що вони одразу будуть як Неймар. Це як зі мною, потрібен час, а за ними майбутнє. Цікаво, чи Хаверц уже досяг рівня Неймара чи ні. Ну, останній за ніч просаджує в онлайн-казино по мільйону доларів. І запитання друге: скільки часу потрібно, щоб прижитися на Стемфорд-Брідж? З часу переїзду до Лондона у дві тисячі двадцятому Кай встиг відіграти у вісімдесяти восьми матчах. Загалом дев'ятнадцять голів. Не густо. А щодо Мудрика, будемо сподіватися, що його не спіткає доля, до прикладу, Лукаку. Поки ж колишня команда Михайла «Шахтар» в активному пошуку заміни Мудрика. За версією Оглобу, скаути гірників поклали око на Егіналдо із Васко да Гама. Закинули вудочку із наживкою у два мільйони євро. Запропонована сума не задовольнила бразильців. Ті хочуть щонайменше шість мільйонів. Окрім «Шахтаря», вісімнадцятирічного таланта прагнув підписати неназваний португальський клуб. Ну, можна торгуватися, хто-хто, а Срна із Палкіном це точно вміють.
То есть все команды мира знают, как бы наберешь Шахтер, что этот звонок уже стоит десять миллионов.
До речі, про українців висловлювалися і в інших лондонських клубах. З преси не сходить Олександр Зінченко, його продовжують розхвалювати одноклубники.
Looks but great to sit down with you. I need to ask my
Після Сака заговорив Саліба.
Even sometimes I, I don't realize that I play for, for Arsenal because it's a long way.
Француз відзначив гумор українця. Холдінг дуже кумедний, Бен Уайт теж кумедний, але Зінченко для мене найкращий, найсмішніший.
So yeah, I always enjoy every, every, every game. Is the best.
Він такий смішний, він божевільний.
Yeah, the most funny.
У нас у роздягальні багато різних хлопців, і це завжди добре.
Yeah, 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 no, crazy.
Божевілля поки дозволяє отримувати Arsenal перше місце в А П Л, а самому Зінченку потрапити до збірної Європи за версією авторитетного видання The Athletic. У захисті поряд із Сашком хорватський талант Гвардіол, голландець Ван Дейк і португалець Кансело. Підтвердити свій статус Зінченко матиме змогу уже у суботу матчем проти Лідса. І на завершення. Легенда Челсі Джиммі Флойд Хессельбенк вирішив розірвати контракт із букмекерською компанією Паріматч після того, як в Україні наклали на контору санкції. Ухвалив таке рішення голландець через три дні після старту скандалу. Паріматч десятого лютого опублікував інтерв'ю із екс-форвардом. І це могло поставити Хессельбенка у незручне становище при роботі у збірній Англії. Джиммі, як відомо, нещодавно змінив у трьох левах Кріса Пауела і виконуватиме функції тренера нападників. Що підтягуватиме у роботі Кейна, який у матчі з Україною став найкращим бомбардиром в історії Англії, це ще те питання.